Вітаю вас! Якщо ви маніфестор, то ви відноситесь лише до 9-11% людей. І ви дуже незвичайна людина. І це перше, що я маю вам сказати. Тому що вам необхідно прийняти те, що ви не такі, як більшість. Ви прийшли сюди для того, щоб ініціювати процеси, для того, щоб впливати. Ви робите це навіть поза своїм бажанням, тому що просто ваша присутність допомагає іншим людям увійти в щось нове, незалежно від того, робите ви щось чи ні. І ви єдиний тип з хьюмандизайну, який може робити речі, не дочікуючись нічого. Ні дозволу, ні запрошення, ні відгуку, нічого. Просто у вас є дія, є внутрішній авторитет, який вам варто поважати перед тим, як діяти. Але для цього буде інше відео. І вам варто інформувати. Нащо? Для того, тому що у вас ваша аура досить закрита. Інші люди можуть сприймати вас як загрозу, тому що вони не можуть считати те, як ви себе почуваєте, що ви хочете зробити. І коли це відбувається, наступає напруга. Ця напруга дає супротив. Коли ви відчуваєте супротив, це викликає агресію з вашої сторони, тому що ваша енергія хоче бути проявленою, вона хоче вивільнитися. Коли інші люди не знають, що відбувається, вони сопротивляються. Якщо ж ви будете інформувати оточуючих, тих, кого це може стосуватися, якщо ви їм розповідаєте, що ви збираєтесь робити, вони можуть або доєднатися, або відійти в сторону. І тоді вам це дасть більше впливу, тому що це мінус супротив, і мінус енергія, і мінус гнів, і тоді ваш вплив набагато легше відбувається, і тоді ви відчуваєте більше спокою, коли все на своїх місцях і ви в гармонії зі Всесвітом. Тому що ви тут для того, щоб впливати на інших людей, для того, щоб ініціювати і для того, щоб відкривати нові двері або можливості для себе і для оточуючих. І коли ви інформуєте оточуючих про те, що відбувається, про те, що ви збираєтесь зробити, ви отримаєте більше впливу. Звісно, у вас є внутрішній авторитет для того, щоб приймати рішення, але все одно ваш спосіб – це вплив. Це можуть бути фізичний вплив, як в бізнесі, наприклад, щось зробити. Ви можете просто встати і відкрити двері, і інші за вами вийдуть. Ви можете бути письменником або музикантом, або людиною, яка змінює свідомість або відкриває нові можливості. Якщо ви маніфестор, то ви тут для впливу. Шукайте можливості вашого впливу.